Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Сьогодні хочу оглянути з вами таку просту монету номіналом десять копійок дві тисячі двадцять другого року. Тобто вирішив зняти такий ролик, тому що деякі вважають, що монета є рідкісною. Тобто це дехто вважає, що монети до дві тисячі вісімнадцятого року були вилучені з обігу, але е, хочу вам наголосити, що монети номіналом в десять та п'ятдесят копійок, вони карбуються до сих пір. Тобто можна зустріти монети десять та п'ятдесят копійок дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий, так, двадцятий, двадцять другий роки. Ну, але якщо, якщо попадеться монета, яка не прилипає до магніту, тобто монети, вони всі виготовлені з сталі та покриті латунню, так. Але якщо монета попадеться, яка не прилипає до магніту, то це є монета так рідкісною. Ну, ось така монета номіналом десять копійок дві тисячі двадцять другого року. Це є, звичайно, проста обігова монета. Ну, ось я вам зараз ще покажу ось монети, монета десять копійок. Так, це у нас дві тисячі чотирнадцятий рік. Вона також є, є магнітною. Так, ну, така монета десять копійок. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік. То монета виготовлена з, з латуні. Тобто монети до дві тисячі тринадцятого року вони виготовлялися з латуні, а вже після дві тисячі тринадцятого року монети виготовлялися з сталі та покривали латуню. Тож це був такий коротесенький відеоролик про монету десять копійок дві тисячі двадцять другого року. Наголошую, що це є проста, звичайна обігова монета. Вартість такої монети становить десять копійок. Також ще можна зустріти монети п'ятдесят копійок, так само дві тисячі двадцять другого року. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому відео сподобалося, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.